Десять тисяч для тебе – це не гроші. Мамо, нам нова машина потрібна, заявила мені старша донька Галина, не встигла її сумки по приїзду розібрати. Мамо, ці гроші нам більше потрібні, бо зима наближається, нам будову до перших морозів треба закінчити, бідкається молодша Христина. Обидві доньки прибігли начебто мене зустрічати, але жодна не спитала, як я себе почуваю з дороги, а відразу мову про гроші завели. Мої доньки мене дуже засмутили, бо я ще не встигла до хати зайти, а вони вже встигли посперечатися, кому з них більше потрібні гроші. В Італії я вже дев'ятнадцять років, і весь цей час я працювала для того, щоб всіх забезпечити житлом, бо у нас це була основна проблема. Дітей у мене двоє, я їх залишила доволі юними, дівчата якраз школу закінчили. Чоловік мій пропав ще коли діти були малими. Пропав це, поїхав на заробітки і там знайшов собі іншу, а мені написав листа, що йде з сім'ї. Ми розлучилися, і він забув про наше з дітьми існування. Його мізерних аліментів, які він висилав, не вистачало ні на що. Я працювала у місцевій школі прибиральницею, і зарплата у мене була мінімальна, тож ми з дітьми не жили, а виживали. Виходу у мене не було, я повинна була забезпечити дітям хоч якесь майбутнє, тому і поїхала на заробітки. В результаті я двом дочкам допомогла побудуватися. Тепер вони живуть одна від одної недалеко, бо два будинки поряд збудовані. Я подумала, що так буде добре, бо в разі чого сестри зможуть одна одній допомогти. Та й моя хата недалеко теж, тому й до мене доньки зможуть забігти будь-який час. Та я трохи прорахувалася, бо живучи по сусідству, доньки не тільки те й роблять, що постійно сваряться. А мені в Італію телефонують і скаржаться одна на одну. У мене вже сил нема це слухати, як малі діти, чесне слово. А їм, між іншим, скоро, скоро по сорок років буде. Ще місяць тому я попередила своїх дітей, що приїду додому в середині червня. У мене день народження першого липня, ювілей, і я хотіла відзначити його з рідними дітьми і внуками. Останні гроші я складала, ні на що не витрачала, тому мої доньки знали, що я приїду додому з кругленькою сумою. За рік я не складала одинадцять тисяч євро. Стали вони між собою сперечатися, кому я з них ці гроші віддам. Молодша донька була впевнена, що їй, бо вона планувала добудову до свого будинку робити. А старша хотіла машину і вже чекала, коли я приїду і дам їй гроші на авто. Стали вони сперечатися, кому з них мої євро більше потрібні. Кому я дала менше, а кому більше. Послухала я все це, і так мені не по собі стало. Хіба ж такого результату я хотіла? Я ж і будинки вкупі будувала для того, щоб ми всі разом дружно жили, та у підсумку вийшло зовсім не так, як я сподівалася. Щоб зупинити їхню суперечку, я запропонувала спочатку в хату зайти, пообідати. Я відпочину, а тоді подумаємо, що робити. Поки доньки на стіл накривали, скоса поглядаючи одна на одну, я собі добре все обдумала і вирішила, що нікому ці гроші давати не буду. Вони мені теж потрібні. Я давно вже думала над тим, щоб собі на старість однокімнатну квартиру купити. В Італії я вже звикла жити в квартирах, а в селі моя хата так і залишилась без ремонту, бо ж я все донькам своїм віддавала.
Коли за столом я оголосила їм про своє рішення, що тепер я буду гроші на квартиру складати, у моїх доньок відразу настрій погіршився. Такого вони від мене не чекали. Стали вони мене картати, що я не можу так з ними вчинити, адже вони на мене розраховували. А я їм відповіла, що тепер вони самі мають на себе заробляти, я їм і так вже достатньо допомогла. Вони просять мене ще хоч цей раз поділити між ними ці гроші, але я вже все вирішила і не зміню свого рішення, бо розумію, що про мене ніхто з них не подумає. А старість не за горами, на жаль.